Два грабежі і розбійний напад за одну ніч. У Помічній Добровеличківського району поліцейські затримали шістьох підозрюваних, які на підпитку скоїли тяжкі злочини. Двоє з них раніше судимі за розбої, грабежі та хуліганство, двоє неповнолітні. Який переполох вони накоїли в місті, знає Сергій Михайлін.
Після розпиття спиртного вночі шестеро чоловіків пішли прогулятися містом. Першим зустріли місцевого жителя, який повертався з роботи. Пройти повз нього спокійно не змогли. Хулігани побили та пограбували чоловіка.
Забрали телефон, гроші. Я зразу впав, потім попитався встати. І вже потім вони мене доганяють і пішов по ступеньках донизу з мосту.
Через падіння Віталій зламав ногу.
Внутрішньосуглобовий закритий перелом верхньої третини правої гомілки, скалковий, зміщенням відламків. На даний момент стан хворого котується як середнього ступеню важкості.
Залишивши скалічену жертву на дорозі, зловмисники згадали про родину, яка нещодавно оселилася в Помічній. Один із компаній конфліктував з сім'єю. Злодії виламали двері, побили літнього дідуся, його сина та племінника з дружиною.
Брат попросив за племянницю, ну як, не попросив розібра... розібратися, а взагалі жалівся. Ми прийшли туди і почали буянити. Я раз ударив вікно, розвернувся і пішов. Пацани, там, хлопці остались і почали виконувати далі кінокомедію.
Кричали, что просто нас убьют, потому что ломились в окна, в двери, э, били железные двери, ну просто. Я их умоляла уйти, у меня маленький ребенок. Они не захотели. Ломали все, все, что видели, шифер ломали.
Після побиття нападники винесли з оселі дитячі санчата, телефони, металевий посуд та інші речі. Після того навідались до ще одного знайомого. Бійку помітив його батько і викликав поліцію.
Проведеним оперативно-розшуковими заходами було встановлено вказаних осіб. Їх на даний час затримано. Вирішується питання про затримання їх в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Речові докази по вказаним злочинам вилучені. На даний час проводиться досудове розслідування.
Один із зловмисників лише кілька тижнів тому звільнився з місць позбавлення волі за так званим законом Савченко. Тепер усім шістьом нападникам загрожує до десяти років в'язниці. Сергій Михайлін, «День за днем».